Усім привіт! Продажі KIA SPORTAGE, свіжопригнаний з Швейцарії, 2.0 дизель, автомат, повний привід, максимальній комплектації, в класному такому кольорі сріблястому, на 16 колесах, на зимовій резині. Ось такий його зовнішній стан. 2012 року випуску з пробігом 224 тисячі кілометрів. Вся сервісна історія присутня. Додивляйтеся відео до кінця, це все вам покажу. Зараз пройдемося, покажу вам кузов і комплектацію зовні. Має також парктроніки, задню камеру. Буде дуже зручно паркуватися десь в місті. Має високий кліренс. Так само десь заїхати на бордюрку чи їздити по бездоріжжю. Буде дуже комфортна машина на кожний день. Також має безключовий доступ, складання, підігрів дзеркал, релінги, така антенка. По кузову у нас тільки один косметичний підкрас цього крила. Пізніше прибором вам покажу. Це просто там перелак був. Так, спереду у нас такі великі протитуманні фари. Такі денні ходові вогні тут, лісничка йде. Так само омивач фар. Зверніть увагу, капот без піскострую, так само скло без сколів. Ось він код для перевірки надаю. Так само є датчик світла, датчик дощу, все як має бути. Резина у нас Bridgestone, дуже гарний ще протектор. Тормозна система була недавно замінена, вироботки практично немає. Так само бліни і колодки були замінені. Що спереду, що ззаді, зараз ще подивимося. Ззаді так само. Резина така. Весь автомобіль в гарному збереженому стані. Знизу так само не ржавий. Машина Швейцарії. Парктроніки тут є, як бачите, камера заднього вигляду тут знаходиться. Всі емблеми на місці. Також вікна на ззаді притоновані заводським напилом. Додатково можна притонувати собі, а спереду просто заламіновані, щоб захищало від ультрафіолету. Так, зараз пройдемося, покажу вам її прибором. Так, зараз пройдемося таким прибором професійним. Перелаковане у нас ось це крило. Просто перелак, косметика, так кажуть. Можливо, була якась царапинка. Одразу перелакували. Адже щоб пройти техогляд в Європі, особливо в Швейцарії, потрібно, щоб кузов і технічний стан автомобіля був ідеальний. Ось цей квадратик, виходить, просто перелакований. Тут в пройомах все добре. То не рухалось. Так. Шпаклівки нічого немає. Так. Зараз пройдемося далі. Остальні елементи всі в оригіналі.
Також автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобіля до вас додому, якщо не маєте змоги самим приїхати. Можу доставити автомобіль до вас під дім. Також з машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Якщо буде цікавити, телефонуйте, все вам детально розповім. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Також без проблем можна сюди доїхати. Тут траса на Київ-Чоп. Ходять міжнародні автобуси, також є ЖД вокзал, поїзда так само сюди приходять. Без проблем можна добратися. Але інколи хтось не має змоги, то замовляє доставку. Зараз такий час, кожна друга машина їде на доставку. Так. Це у нас бампер вже пластиковий, він не пробивається. Так, а зараз перейдемо до салону, покажу вам салон і комплектацію всередині. Так, переходимо до салону, маємо безключовий доступ. Вікна заламіновані, також всі оригінальні. Зверніть на стан салону, весь пластик в гарному стані, не поцарапаний, не потертий. Повний електропакет машина має, гарну музику, дуже багато динаміків, гарно звучить музика тут. Ось ще один він-код дублюючий, фіксуйте собі. Також сидіння у нас в гарному збереженому стані. Бокова підтримка не просижена, не протерті. Так само мультикермо. Тут управління екорежим, управління підсвіткою, допомога при спуску з гори, ось бірка про обслуговування. Також вона дублюється з сервіскою, пізніше вам все покажу. Так, тут все так само в гарному збереженому стані, прийоми не побиті. Так, дзеркало з автозатемненням, навігація, двохзонний клімат-контроль, управління парктроніками, є USB, AUX, так само розетка, підігрів сидінь спереду і ззаді, управління повним приводом, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, система запуску двигуна без ключа. Зараз заведу автомобіль. Так, ось так автомобіль заводиться. Все чітко, плавно працює. Пробіг 224 тисячі. Також клімат-контроль двохзонний. Навігація з українськими картами присутня. Також є дуже багато подушок безпеки. Потолок у нас цілий, без потертостей, без прокурів. Посторонніх запахів в машині немає. В машині не курили, також тварин не возили. Гарний збережений стан салону, як бачите самі. Так само сидіння пасажира.
Тут так само весь пластик в гарному стані. Так, навігація з українськими картами присутня, не потрібно перешивати. Так. Сенсорний екран, дуже багато настройок, є так само Bluetooth, можна підключити телефон по Bluetooth, розмовляти, слухати музику. Так само на що тут ще я покажу, підстаканники, такий ручник, мультикермо, круїз-контроль, все як має бути. Можна тут управляти телефоном. Всі кнопочки цілі, не затерті. Так само управління світлом, датчик світла, датчик дощу. Все, як і казав. Підсвітка ось така у нас по салоні. Так, тут у нас бардачок, вся документація, сервісна історія, техпаспорт, машина 2012 рік, 12 місяць, майже 13 рік, 135 кВт, 2.0 дизель, ось він код ще один показую. Так, пізніше вам покажу сервісну історію. Зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду. Тут так само все в доброму стані, нічого не поцарапано, не подерто. Дуже великий плюс, коли є підігрів задніх сидінь. Це все зустрічається в гарних максимальних комплектаціях. Так само такі у нас сидіння. Шкіра в гарному збереженому стані. Ось так сидіння складається в рівну підлогу. Якщо потрібно щось велике габаритне перевезти чи переночувати, вся полочка забирається. Ось так назад все складається легко і просто. Так само сітка для ваших речей, така не обвиша, бо часто зустрічається, коли обвищі вони. Це означає, що в машині є гарний пробіг вже, або дуже часто користувалися. Так само тут є підтримка спини для водія, не показав. Так, потолок з цього ракурсу, підсвітка, все як має бути. Тут у нас всі кнопочки ціленькі, так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором класно все підсвічується. Класно, стильно виглядає автомобіль сучасно, можна сказати. Так, а зараз переходимо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Тут у нас камера заднього вигляду є, парктроніки. Буде зручно паркуватися вам. Такий великий просторий багажник. Також є підсвітка, розетка для холодильника, або просто щоб заряджати девайси. Багажник так само у нас в збереженому стані, не знищений. Так само є повноцінна запаска, домкрат, ключі, аварійний знак. Все тут чистенько, гарненько, доглянуто.
Так, зараз все покажу з цього ракурсу. Тут так само все у нас добре. Без потертостей, без царапин. Ось так складається сидіння. Спинка з цього боку. Так. По рйомах так само все добре. Також є безключовий доступ в пасажира. В комплекті є два ключі, до речі. Так, дверна карта пасажира переднього. Так виглядає все з цього ракурсу. Дуже подобається цей дизайн. Все класно, стримано виглядає, сучасно. Так, сидіння пасажира. Все добре. Так, бардачок. Великий, просторий. Зараз покажу вам сервісну історію. Так, така у нас папочка з документацією. Це у нас сервіска. Зараз покажу всі відмітки про обслуговування. Тут зафіксовано, коли вона почала експлуатуватися машина. Так, це всі відмітки про обслуговування. Можете собі поставити на паузу, заскрінити, детально передивитися. Так. Тут дуже багато записів. Мінялися колодки на пробізі 185 тисяч. Так само тормозні бліни були недавно замінені, масла, фільтра. Так, ось це останній сервіс дублюється з цією біркою, що висіла біля руля, я вам показував раніше. Пробіг зафіксований 214 тисяч, 23 рік, 6 місяць. Наступна заміна рекомендується на пробізі 229 тисяч. Так, це все вам показав. Також є з машиною сертифікація, документація. Це все надаю з машиною разом. Детально все вам поясню, розкажу, як будете телефонувати. Так, а зараз заведу двигун, покажу підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір автомобіля. Кришка капота. Болти у нас ціленькі, не кручені, ніякої ржавчини, нічого немає. Так само тут всі кріплення цілі. Мотор працює чітко, рівненько, без нарікань, ніяких запотівань, підтікань, нічого не наблюдається. Все тут добре. Так само є добрий свіжий акумулятор. Варта. Мотор працює чітко, рівненько, як швейцарський годинник. Ось так покажу ще, коли автомобіль заведений. Включаються автоматично такі денні ходові вогні. Ліснички, так кажуть в народі. Автомобіль дійсно в гарному збереженому стані. Класно, сучасно виглядає, класний колір.
Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Також підписуйтесь в групу Viber, Telegram канал. Там публікую всі наявні автомобілі Швейцарії або автомобілі, які вже прямують звітам, куплені. Можете переглядати фотографії, телефонувати. Детально про кожну машину вам все розповім. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Так, ось такий у нас автомобіль в їзді, гарна висока посадка, добра оглядовість, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, надійний мотор, 2.0 дизель, 135 кВт, ніколи вас не підведе. Автомобіль дуже динамічний, економічний, має високий кліренс, я вам показував, гарно підходить для бездоріжжя, для сільської місцевості так само. Дуже м'який на цих колесах. Коробка чітко, плавненько все переключає. Так само при потребі собі включаєте повний привід. Зараз автомобіль рухається тільки на передніх колесах, а коли потрібно десь заїхати в сугроби якісь, болото, собі включаєте тут повний привід, кнопочка є, і без проблем рухаєтесь по цій місцевості, яке вам потрібно. Так, кожна кнопочка все підсвічується, є круїз-контроль, двозонний клімат, підігрів спереду і ззаді, автозатемнення дзеркала, все це надає комфорту при їзді цією машиною. Машина дуже гарна, сучасно виглядає. Ще раз повторюсь, ось такі у нас оберти. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких зауважень по машині немає. Отож, нагадую, можлива доставка автомобіля по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати. Також підписуйтесь в групу Viber, Telegram-канал, там публікую всі наявні автомобілі або автомобілі, які прямують вже з-за кордону. Так само не забувайте підписуватись на YouTube канал, щоб не пропустити свіжих гарних автомобілів. Всім дякую за увагу, до зустрічі!